Серед 7 тисяч українців, які взяли участь у столичному параді вишиванок, 200 черкасців. А серед 18 гігантських писанок і яскрава черкаська. Вона, як і її колежанки, поважно їде на возі, в який упряжений квадроцикл. У складі делегації переважно молодь, усі яскраво вбрані та позитивно налаштовані. Крокувати від Майдану Незалежності до співочого поля – завдання не з легких. Та учасники ходи не зважають, співають і навіть танцюють. Серед розмаїття яскравих вишиванок вирізняється і одяг співорганізатора свята – співака Олега Скрипки.
Це я на Гуцульщині купив на Верховині. Це робота ручна.
І ось нарешті кінцева точка – співоче поле. Тут відбуватиметься все найцікавіше – конкурс писанок, конкурси на кращий акапельний спів і кращу вишиванку. Але для початку, як і годиться для патріотичного дійства, хорове виконання гімну України.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добре себе показали черкасці на конкурсі акапельного співу. Неперевершений вокал продемонструвала Поліна Осипенко.
Оє, оє, є, оє, є, є, оє, о.
Вразив журі і справжній черкаський козак Дмитро Говоров.
Чому мені, Боже, ти грець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Окрім перемоги в конкурсі, він здобув і приз від спонсора – холодильник.
Мені було трошки складно, тому що в мене було багато суперників.
Я дуже рада, що у мене талановита дитина, яка, ну, який хоче співати, і в нього дуже велике бажання стати артистом, і в нього все це йде від душі.
А ось черкаська писанка перемогу не здобула, поступилася місцем яйцям із Кіровограда, Сум та Івано-Франківська. Та все одно війде до експозиції в Пирогово.
Писанка Черкащини виконана за всіма традиціями народної писанки Середньодніпрянщини. Що кольорова гама, що орнаментальні традиції абсолютно витримані. Тобто ми не створювали витвір мистецтва, а ми робили писанку.
Наступного року фішкою параду вишиванок будуть вже не писанки, розкрив таємниці один із його організаторів.
На підводах будуть уже не писанки, а дивозвірі.
Це розмір 4 метри десь на 6. Ми також оргкомітет передасть вам для розпису і буде повторна процедура. Єдине, що ми будемо робити і допомагати, велику презентацію в місті. Тобто оргкомітет буде виїжджати на відкриття вашого дивозвіра.
Проведенням фестивалю організатори, як і учасники, залишилися задоволені.
Черкаси найяскравіші були. Вони постійно кричали: "Черкаси, Черкаси!" Вони яскраві, у них дуже красивий був одяг. Вони гармонійно були з писанкою. Я дуже задоволений, що Черкаси приймали участь.
Світлана Пічугіна, Віктор Надточій із Києва для ВІККА Новин.